Друзі, привіт! На агропросторі робота кипить. І нещодавно на ділянках вносили гербіцидний захист та біопрепарати. І сьогодні з експертами Corteva ми готові продемонструвати вам результати на культурах та розповісти про усі важливі нюанси. Ви готові? Поїхали! Олександре, вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, які гербіциди вносили на цій демонстраційній ділянці з кукурудзою та чи є вже різниця порівняно з контролем?
Звісно, на цій демонстраційній ділянці ми хочемо продемонструвати нашу новинку. Це препарат Лортама. В першу чергу він містить три діючих речовини та антидот. Наша задача була продемонструвати аграріям, які бур'яни ми контролюємо максимум по всій країні. Ми зробили штучний підсів. Можу вам продемонструвати на прикладі падалиці соняшнику. У нас три їх види, які підсіяли безпосередньо в кукурудзу. Це сульфосоняшник, імісоняшник та новітню технологію. Обробка проводилася на оптимальному строці, саме по падалиці соняшнику. Це 4 листочки, і ми вже можемо спостерігати на даний момент, що препарат спрацював надійно, чудово і прибрав її. Ми робили підсіви теофраста та нетреби звичайної. Можете подивитися, ефективність чудова, канатник і нетреби практично немає, порівнюючи з контролем, який ви можете спостерігати. Також на даній ділянці, де ми зараз знаходимося, ми робили підсів небезпечних видів бур'янів, таких як мишій сизий, мишій зелений та просо волосовидне. В нормі 1,5 літра на гектар на початкових фазах, це умовно 3-5 листочків було на момент обробки у бур'янів. Ми чудово проконтролювали наявні бур'яни, які були на той момент на фазу обробки. Можна подивитися в міжряді, як продукт працює, а також порівняти з контролем, який знаходиться на рівні розвитку з самою кукурудзою.
О, а на цій ділянці я вже бачу дію препарату Лортама, так? Розкажіть про це детальніше.
Саме так, окрім того, що ми хотіли продемонструвати дію препарату на різні види бур'янів, ми зробили дослід в порівнянні з наявним фоном, який знаходиться на ділянці, використання лортами в нормі 1,5 літра на гектар і в порівнянні з контролем. Ми бачимо чисті рядочки. Якщо подивитися на контроль, основний масив – це була лобода, гірчак шорсткий, теж зустрічається берізка польова, гірчак березковидний, горошок польовий зустрічається. Чудова дія препарату, міжряддя чисті. Однозначно ми робимо це для наших аграріїв, щоб вони отримали максимальні врожаї і мали чисті міжряддя з нашим препаратом.
А тут у нас ділянка з кукурудзою раннього посіву. На цій культурі теж була проведена обробка гербіцидом Лортама, вірно?
Звичайно, посів у нас відбувався 5 квітня, він вважається раннім. Разом з посівом ми вносили ґрунтовий гербіцид, однак в тих умовах препарат не спрацював так, як потрібно. Відповідно, ми спостерігали велике насичення лободи, гірчака березковидного, гірчак почечуйний, гірчак звичайний, падалицю соняшника, падалицю сої і велике насичення падалиці ріпаку. Тому ми прийняли рішення в якості експерименту провести обробку за допомогою дрону, оскільки ми не могли зайти самохідним оприскувачем. Дроном ми обробляли з нормою використання робочого розчину 9 літрів на гектар, а норма препарату була 1,5 літра на гектар. Тому ми можемо спостерігати на даний момент чистий посів, як ви бачите, а також ми віримо в чудовий результат, який ми отримуємо восени.
Олександре, розкажіть, чому ми перемістились на соняшник і що ми можемо побачити на цій культурі зараз?
Насправді ми знаходимося тут не просто так. Ми випробовуємо на даній ділянці нашу ексклюзивну новинку – це селективний гербіцид безпосередньо на сульфосоняшник і з поєднанням двох легендарних діючих речовин. А що це за препарат? І про результати його дії ми розповімо в наступних випусках.
Друзі, ви детально побачили дію гербіцидів, та майбутній врожай справа комплексна і важлива її складова – продукти біологічного портфелю Corteva. Про них нам детально розповість пан Богдан. Вітаю, Богдане, вам слово.
Ну, як пам'ятаєте, минулого разу ми з вами оглядали випробування на пшениці, і наразі в нас вже сьогодні ми з вами знаходимося на кукурудзі. Загалом ми тут випробовуємо ті самі групу препаратів, але тут трішки дещо інакше. Препарат Блен, оптимізатор ефективності живлення, закладений на різних фонах азотного живлення. Наразі ми просто спостерігаємо за ростом культур і ефект будемо спостерігати дещо пізніше. Також у нас тут є регулятор росту зі стимулюючою дією Стімулейт. Ми вже маємо деякі проміжні результати, оскільки тут було оброблено незадовго до відкриття агропростору 3 тижні тому, ми маємо ефект. А також ми тут подивимося досліди з моделюванням стресу і застосуванням на них нашого продукту антистрес менеджменту Біофордж. Ми в даному випадку моделювали стреси град і також заморозки. А зараз я хотів би вам продемонструвати взагалі наочну різницю. Ми відібрали рослини, які були в нас на досліді зі стімулейтом, які ми маємо проміжний ефект. Це 3 тижні після внесення. Як бачите, ось тут ми вносили Стімулейт 0,25 літра на гектар.
І ліва сторона контролю. Ви бачите, що різниця наочна. Стімулейт нам дає кращу площу листкової поверхні, так, вегетативна маса, це відповідним чином у нас краще проходить процес фотосинтезу. Ну і саме основний момент – це коренева система, наскільки потужніша. Тобто, перш за все, ми бачимо, да, діаметр, так, ці корені товщі, потужніші. Це те, що також нам дає Стімулейт. Відповідним чином це буде нам позитивно впливати на нашу врожайність.
Богдане, ви згадували про дослід з імітації стресів. Розкажіть про це детальніше.
Це у нас виникла ідея продемонструвати роботу нашого антистресового препарату Біофордж, новинки нашої. І в даному випадку ми моделюємо різні стреси, це приморозки і також град в різні фази росту та розвитку кукурузи. Давайте я вам зараз продемонструю детальніше. Зараз ми з вами знаходимося на ділянках, де ми імітували стрес з приморозків. Тобто загалом, якщо говорити про дослід, в нас є ділянка 4 рядки, два середніх рядки, на двох ділянках ми імітували стрес приморозку. І крайні рядки це є контрольними, коли рослини зростають в оптимальних умовах. В даний момент ми з вами знаходимося на ділянці, де ми застосували після даного стресу Біофордж в нормі 1 літр на гектар. Подивіться, рослини, де був Біофордж, вони дотягуються до рослин в оптимальних умовах. А тепер давайте пройдемо на іншу ділянку, де ми Біофордж не вносили. І ви бачите також, наскільки два середні рядки, де в нас був імітація була приморозків, наскільки вони відстають у рості від рослин в оптимальних умовах. І в даному випадку це відповідним чином буде позначатися на врожайності, адже це досить важливий період, коли формується врожайність.
Богдане, ми перемістились на сусідню ділянку. Розкажіть, який вид стресу демонструється тут?
В даному випадку ми демонструємо град у фазу В4 кукурузи і також вносимо на ці рослини Біофордж і дивимося, як рослини відновлюються після даного стресу. Методика та сама, що і на ділянках з приморозками. І бачите, ми з вами стоїмо на ділянці, де був після граду Біофордж в нормі 1 літр на гектар. Це було десь 10 днів тому. І ви бачите, наскільки зараз в нас рослини, вони фактично не відстають у рості від контрольних на крайніх рядках, на яких стрес цей ми не імітували. І бачите, побиті рослинки відновлюються, рослина витрачає свою енергію на формування врожайності. А зараз я вам пропоную перейти на ділянку, так само, де була імітація стресу, але без внесення біофорджу. І ви можете бачити рослини, наскільки вони відстають у рості і як вони відрізняються від тих рослин, де стресу не було. І відповідним чином нам даний стрес, град буде впливати в цей період, коли відбувається основна закладка врожайності, негативно на наш результат.
Дякуємо нашим експертам за чудові розповіді та демонстрацію. Ми побачили, що культури надійно захищені. А вам, любі глядачі, нагадую, що побачити дію усіх згаданих препаратів можна самостійно, завітавши на агропростір Corteva. Записуйтесь у торгових представників. До нових зустрічей!